15 років тому, у серпні 2008 року, Росія напала на Грузію. Ця війна досі впливає на зовнішню та внутрішню політику Грузії і, як не дивно, забезпечує перемогу проросійських сил та поверненню Грузії в орбіту впливу Росії. Як так могло статися, про це і поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Коли почалася російсько-грузинська війна? Від відповіді на це питання залежить відповідь на те, наскільки ви піддаєтеся російській пропаганді. Справа в тому, що російська пропаганда завжди показувала одну дату – це 8 серпня 2008 року, 8.08.08. Натомість Грузія завжди казала, що війна почалася на день раніше, 7 серпня, коли Росія вела війська у Цхинвальський регіон, це територію, яка називає себе Республікою Південна Осетія. І Грузія була вимушена реагувати на введення російських військ, і внаслідок цього і почалася війна. Але старт їй дала саме Росія. Показовий момент, що 7 серпня цього року якісь співчуття Грузії з початком цієї війни висловили і Україна, і країни ЄС, європейські інституції, і США, і багато інших країн. Однак не грузинська влада. Для грузинської влади досі датою початку війни є 8 серпня. І саме 8 серпня вони збираються виступати з заявами, пояснювати своє бачення до цієї війни і її вплив на сьогодення. Це відео пишеться ввечері 7 числа, і тому ми не знаємо, що саме скаже грузинська влада, але можемо здогадатися, тому що тема війни постійно ними проговорюється. Постійний аргумент грузинської влади і постійна формула, яку вони постійно повторюють і вбивають в голови грузинам, це те, що да, звичайно, агресор Росія, але винувата в першу чергу попередня влада, влада Саакашвілі, яка спровокувала Росію, а тому винними є попередники, винними є нинішні опоненти, нинішня опозиція. В той час, як вони підкреслюють, нинішня влада є єдиною владою Грузії в історії, новітній історії Грузії, за якої Грузія не вела війни з Росією. Дійсно, ці війни були і за президента Саакашвілі, і доти попередніх президентів Шеварднадзе та Гамсахурдія. 5 років тому, коли відзначалося десятиріччя війни у Грузії, ми писали велику статтю щодо цієї війни і наслідків, і прийшли до висновку, що Грузія зуміла пережити наслідки цієї війни і зберегла прозахідний курс. Тоді це вважалося абсолютною істиною. Грузія досить швидко економічно оговталася від наслідків війни, а головне, не змінила свої зовнішньої політики. Більш того, вона за ці 10 років сильно, сильно зблизилася з ЄС і, більш того, стала реальним претендентом на вступ до НАТО.
Важливо тоді для України, що Грузії не завадила навіть втрата території. Тоді спеціально для Грузії НАТО розглядали варіант часткового вступу, тобто механізм, за який п'ята стаття НАТО, безпекові гарантії не поширювалися на вже окуповані території. Навіть в такому варіанті вступу до НАТО був би дуже вигідний Грузії, бо захищав їх від подальшої агресії Росії. Як показала українська практика, це теж дуже важливо. Однак тепер пройшло ще 5 років і мусимо констатувати, очевидно, що війна все ж таки досі впливає на Грузію, і, як не дивно, вона веде Грузію в проросійський бік. Як так сталося? Очевидно, що значною мірою це пов'язано з нинішньою війною в Україні і те, що ці новини, які шокували грузин, були використані грузинською владою для захисту свого курсу. Так, принаймні два останніх роки, чи навіть вже три, можна казати, що відносини Грузії із Заходом поступово входили в такий ступор, у глибоку кризу. І ця криза досі продовжується і поглиблюється. Якщо ще кілька років тому можна було казати, що Грузія є успішною по інтеграції в ЄС, то тепер можна казати, що особливих шансів при чинній владі у Грузії отримати кандидатський статус немає. Однак в них є контраргумент – це війна. Ключова формула. Ви що хочете, щоб було як в Україні? Ви що хочете, щоб з Батумі зробили як з Маріуполем? Це постійні валання чинної влади, за рахунок яких вони намагаються перебити питання про європейську інтеграцію. Да, Україна бореться за європейське майбутнє, за натівське майбутнє, і от бачите, яку ціну вона платить. Ви що хочете, щоб було так з Грузією? А у Грузії ж немає такої армії, взагалі її немає. І цей аргумент заходить. Особливо він заходить з тим, що наступні вибори будуть восени наступного року. Вони будуть особливі. Справа в тому, що по грузинській конституції це будуть перші вибори, які пройдуть без мажоритарки. Справа в тому, що, як і в Україні, і в Грузії, мажоритарка – це інструмент для чинної влади просувати своїх кандидатів, які потім увійдуться у правлячу фракцію. Більш того, наприклад, на попередніх виборах, якщо б вибори були б без мажоритарки, Грузинська мрія би не мала більшості. Звичайно, що перші вибори без мажоритарки – це величезний виклик для них. Особливо це виклик, зважаючи на те, що очевидно, що цього року Грузія не отримає кандидатський статус, а більш того, можливо, ЄС остаточно відмовить Тбілісі. І в такій ситуації маніпулювання темою війною стає все більш і більш важливим інструментом впливу грузинської влади на суспільство. Показовий момент. Якщо ще в березні в Грузії були великі протести, коли грузинська влада намагалася провести закон про інагентів, то подальші кроки по відкриттю свого ринку для Росії не викликали таких великих протестів. Так само не викликало протестів ані відкриття авіарейсів із Росії, нещодавні приходи лайнерів у Батумі. Да, туди виходили Якісь протестувальники, ну це було кілька сотень. Це те, що цілком влаштовує грузинську владу показати, що більшість грузин, вони хочуть торгувати, хочуть економічних відносин, а проти виступають лише окремі представники опозиції. Наразі вся ситуація досить вигідна владі грузинській. Вона лякає війною суспільство і показує, що да, ми би не хотіли зв'язки з Росією, але іншого варіанту немає. І очевидно, що це не останні кроки на зустріч Росії. Є багато припущень, що після того, як ЄС відмовить Грузії, а це буде очевидно, що в кінці цього року оцей курс на зближення з Росією пришвидшиться. Дуже показовий момент. Хоча грузинські політики поки що цього не озвучують, однак провладні боти, скажімо так, або лідери думки, вони постійно вкидують у мережу одну думку, що у випадку, якщо курс Тбілісі буде дружнім до Росії, то Росія може піти на повернення і Абхазії, і Цхінвальського регіону. Відразу скажу, що якихось підстав так вважати немає. Більш того, попри всі зараз проросійські кроки Тбілісі, зараз триває бордеризація. Це процес, коли влада цих самопроголошених республік, а точніше російський окупаційний режим, просто пересуває кордон раз за разом, відкушуючи ще якийсь шматочок грузинської території. Або російські прикордонники, а в цих так званих країнах прикордонники російські, вони пробираються на грузинську територію, крадуть людей, а потім відпускають їх за викуп. Тобто це постійна практика грузинського прикордоння. Тобто навіть попри проросійську політику Тбілісі, оцей курс на бордеризацію, на викрадення людей, він триває. За таких умов, ну, очікувати, що Росія раптом відмовиться від такого інструменту впливу на Грузію, як окуповані території, ну просто неможливо. Проте ця думка вже досить багато і досить сильно вбивається. Крім того, видно, що Росія почала інвестувати кошти на проросійські якісь рухи. Досі в Грузії всякі умовні Медведчуки були непопулярні. Однак зараз ми бачимо, що вони розквітають, є канал Alt-Info, є рухи, пов'язані з ними, вони вже утворюють партію. Поки шансів їх на проходження в парламент небагато, проте вони дуже активні у медіаполі і вкидуючи ці думки, що дійсно, да, прозахідний курс не допоміг Грузії повернути Абхазію та Південну Осетію, а проросійський він, дружній до Росії, може повернути. Можемо констатувати, що наступний рік, тобто рік до виборів, які відбудуться восени наступного року, він буде для Грузії вирішальний. Або грузинська влада, користаючись Боязню Росії, користуючись цими антивоєнною пропагандою, зуміє пробити ще більше зближення Грузії та Росії, від якого буде дуже складно вийти потім Тбілісі, або все ж таки суспільство змусить владу розвернутися, або змусить владу піти та потім розвернути курс на прозахідний і продемократичний. Ми щиро бажаємо Грузії відновити свою територіальну цілісність. Адже і Абхазія, і Цхинвальський регіон є територією Грузії, і для нас в Європравді тут немає жодних сумнівів. Але одночасно ми бажаємо Грузії заради цього не продавати душу дьяволу, тобто Кремлю. Адже продаж душі дьяволу майже ніколи не закінчується хеппі-ендом. І ми, українці, теж це знаємо. Ну що ж, залишайтеся з Європравдою, буде ще багато відео і про Грузію, і про інші країни. Будьте з нами, підписуйтесь, лайкайте, задавайте питання в коментарях, що ви ще хочете почути. А ми прочитаємо, будемо відповідати і спробуємо зробити відео по тим питанням, які вас цікавлять. Пока.